Банку ВС-банк до Бурку Штефко, Бурку, Гецько про звернення стягнення на предмет іпотеки та виселення. Хто з'явився до засідання?
Судове засідання з'явилися.
Минуточку. Я так розумію, ви ведете фотозйомку.
Так, відеофіксацію.
Відеофіксацію повну.
Так.
Ну, але ж ви знаєте, що без мого дозволу розміщати в інтернеті.
Ні. Ні, це в перший раз чую, що без вашого дозволу я не можу розміщати.
Ні, ви неправильно мене зрозуміли. Не відеофіксацію, а моє обличчя. Розміщати.
Обличчя, ну, в перший раз також чую.
Розміщати. Розміщати хоч де, хоч це.
В перший раз я також це чую.
А так можете знімати.
<laughs> Ви публічна особа.
Фіксування суду. Хто з'явився?
Судове засідання з'явилися відповідач Штефко Любов Юрівна, представник відповідача Ракушинець Андрій Андрійович. Судове засідання не з'явилися представник позивача ПАТ «Вієсбанку», який надав суду заяву і просить розглядати справу в їхній відсутності. Відповідачі Буркуш Іван Іванович, Штефко Василь Михайлович, Буркуш Марія Василівна, Гецько Ганна Дмитрівна. Причини неявки суду невідомі, хоча належним чином були повідомлені.
Так, Буркуш Марія Васильівна, да? Чи хто?
Штефко Любов Юрівна.
Ой, Штефко.
Штефко Любов Юрівна.
Любов Юрівна.
А, Штефко Любов Юрівна є, так? Так, Штефко Любов Юрівна. Число, місяць, рік народження ваш.
22.02.59.
Ваша адреса, де ви проживаєте?
Село Кушниця, Лужок 11.
Працюєте де?
Пенсіонерка.
Прошу сідати. Фіксування судового засідання проводиться технічними засобами. Система КМТ. Проводиться звукозапис. Склад суду. Головуючий суддя Біланюк, представник Зайкан. Якщо є відводи, недовіра до складу суду, можете заявити?
Нема відводів.
Немає відводів. Вам роз'яснюється ваше право заявляти клопотання, мати представника, представляти суду докази, просити про витребування таки, знайомитись з матеріалами, знімати копії, давати пояснення, висловлювати свою думку по клопотанню, заявляти клопотання, висловлювати свою думку по клопотанню інших осіб, знайомитись з журналом судового засідання, прослуховувати технічний запис, подавати зауваження, оскаржувати рішення, якщо таке буде постановлено. Ви вправі визнавати, не визнавати позовні вимоги, пред'явити зустрічні вимоги. Це зрозуміло, так?
Так.
Клопотання є до початку? Ви можете озвучити його в тезисній формі?
Ваші вимоги.
Я можу пояснити коротко, бо мені вже якби відомо.
Будь ласка. Будь ласка.
Значить, один з відповідачів подав до суду зустрічний позов, мотивує його тим, що і просить визнати недійсним договор іпотеки, оскільки на момент укладення договору іпотеки в іпотечному майні проживали малолітні дитини і відсутній дозвіл органу опіки піклування на укладення вказаного договору. Те, що проживали діти, малолітні діти на момент укладення договору іпотеки, це сам позивач пред'явив додаток до позовної вимоги, подавши довідку сільської ради про склад сім'ї на момент укладення договору іпотеки. Мотиви подання зустрічного позову: стаття 17 Закону України про захист без захист. Значить, стаття 17, стаття 18 Закону України про охорону дитинства, стаття 177 Сімейного кодексу України, стаття 203-215 Цивільного кодексу України, стаття 12 Закону України про основи соціального захисту бездомних громадян, безпритульних дітей, стаття 17 Закону України про іпотеку і стаття 26 Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Ну і відповідно один з відповідачів просить визнати недійсним договір іпотеки.
Хто із відповідачів?
Штивко Любов Юрівна.
Угу. Хорошо. Штивко Любов Юрівна, ви підтримуєте свій позов зустрічний, так?
Так.
Прошу сідати. Заслухавши думку відповідача, представника відповідача Ракущини, дослідивши зустрічний позов, суд вважає, що такий позов відповідає вимогам статті 119-120 Цивільного процесуального кодексу, сплачено судовий збір, тому суд приймає ухвалу про об'єднання, прийняття даного позову до розгляду, об'єднання з первісним позовом ВІС-банку до відповідачів про звернення стягнення на предмет іпотеки і об'єднує в одне провадження. В зв'язку з чим розгляд справи відкладається для належного повідомлення позивача і інших учасників. Погоджуємо дату розгляду.
Так, є можливість розглянути дану справу 16 грудня, але о 10 годині київського часу.
А можна не 16, бо в мене і до обіду, і після обіду засідання в Ужгороді 16-го, так.
16. Значить, 17 вже справи цілий день, 18 є можливість розглянути.
18-го, але ближче до обіду. У мене в Ужгороді на 10 засідання, а там уже я з обіду, ближче до обіду буду вільний.
Тобто, якщо справа буде призначена на 13:30, це вас влаштовує, так?
Так, так.
Хорошо.